Як реагувати на розвідувальні дрони, думають у країні-агресорці. Там міністр оборони Білоусов дав доручення запропонувати методи боротьби з безпілотниками Сполучених Штатів. За словами російських пропагандистів, Кремль стурбований через активні польоти американських дронів саме над акваторією Чорного моря, оскільки там перебуває флот окупантів. В оборонному відомстві Російської Федерації скаржаться, що безпілотники здійснюють розвідку та вказують цілі для високоточної зброї українських захисників, а ті успішно завдають ударів по військових об'єктах окупантів. Детальніше про це далі поговоримо, але перед тим ще інформація про те, що росіяни вивели в Чорне море один ракетоносій, проте калібрів на його борту немає. Про це повідомили у військово-морських силах. В Азовському морі на чергуванні перебувають три ворожі кораблі, серед носіїв ракет там жодного. Натомість у Середземному морі чергують два ракетоносії окупантів, середній залп калібрів 24 штуки. До нашого ефіру долучається Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Дякую, що долучаєтесь до нашого ефіру. Щодо американських безпілотників, які так мулюють око росіянам над акваторією Чорного моря. Які типи безпілотників американці використовують у повітряному просторі над Чорним морем і які можливості для них ці безпілотники дають?
Ну, я не готовий тактико-технічні характеристики американських безпілотників називати. Я можу лише сказати, що оці їхні потуги, давайте щось придумаємо, давайте там будемо якось протидіяти. Ну, вони виглядають смішно насправді, тому що ті безпілотники, які тут над акваторією можна побачити, насправді мають бути не настільки цікаві росіянам, як ті літаки ДРЛО, які там періодично патрулюють акваторію Чорного моря, і ви знаєте, ну, це зовсім різні вагові категорії. Але про літаки вони чомусь мовчать. От лише безпілотники їх турбують чомусь, але насправді це виглядає дивно. Ну, минулий інцидент, може ви пам'ятаєте, відбувся над акваторією Чорного моря. Вони проводили небезпечне маневрування, скидали пальне і внаслідок чого, в принципі, один з таких безпілотників, важких безпілотників, до речі, був вимушений, як це правильно сказати, <laughs> приводнитися, ну так чи інакше його було втрачено. І це, в принципі, така тактика для росіян ще з радянських часів досить знайома. В морі вони штовхаються бортами, періодично штовхалися раніше, принаймні. Тобто, це, знаєте, цей от в кінці вечора один з таких <clears throat> чуваків, який нетверезий, постійно до когось з перехожих пристає і штовхається до нього. Але при цьому чудово розуміючи, що якщо почнеться реальна бійка, то він отримає, ну, йому буде непереливки. Тому, в принципі, оце, що вони собі можуть дозволити, це штовхатися, проводити небезпечне маневрування. Тому що згідно міжнародного законодавства вони мають право здійснювати польоти, На цій території. Це по-перше. Це по-друге, не слід забувати, що міжнародно визнана територія Криму закріплена за Україною. 3 роки тому есмінець британський «Дефендер» пройшов територіальними водами України недалеко від Криму. І стільки було слів, стільки було там погроз і так далі. Але направду ви бачите, що нагадали їм, що це територіальні води України, і спокійно ними пройшли. Тому тут слід розрізняти там войовничу риторику і реальні можливості так званої Російської Федерації.
Дмитро, хочу поговорити з вами про загальну картину. Сьогодні 30 червня, добігає завершення перше півріччя 2024 року, якщо хтось впустив цей факт. І розкажіть, будь ласка, з точки зору безпекової ситуації в акваторії Азовського та Чорного морів, що за ці 6 місяців змінилося?
Ну, можна сказати, що, по-перше, ми змогли розширити наші можливості пропускні щодо нашого зернового коридору. Тобто в цьому сенсі стабільності стало більше, так, це перше. І остання така небезпека, яка була доступна для росіян, це мінування дистанційне з літаків. Цю небезпеку так само було усунуто. Залишається, звісно, небезпека застосування ракетного озброєння і, наприклад, дронів камікадзе. Тут є нам над чим працювати, якщо так підбивати підсумки. Що стосується Азово-Чорноморського регіону, знаковим є зміна командувача. Тобто вони намагаються шукати якісь нові рішення, нову тактику, але, в принципі, картина залишається незмінною. Посилено повітряну компоненту як заміну морської компоненти в Азово-Чорноморському регіоні, це вже помітно, і це події останніх півроку так само. Тобто вони вже розписалися, в принципі, в тому, що в Чорному морі вони можуть бути присутні лише там у форматі підводних човнів. І, до речі, це носій, про який ви сьогодні щойно згадували, його не виводять в море, він там перебуває постійно. Тобто він вийшов і він там знаходиться. Відстрілявся він ще на минулому тижні, зараз він там перебуває заради просто присутності в акваторії, щоб не казали, що там взагалі нема росіян. Носії свої вони, наприклад, з Азову так само повернули до пункту базування Новоросійськ. Тому, в принципі, змінилося багато чого, в тому числі ви бачите такий вивал систем ППО в Криму, ви бачите застосування нових систем озброєння по території Криму. І все це, звісно, впливає на подальшу картину, на подальший перебіг подій, на спроможності нашого ворога. Початок будівництва рокадної залізниці з Ростову-на-Дону до Джанкою. Це так само, в принципі, подія, яка може впливати на загальну картину, але, знов-таки, цей об'єкт ще не добудований. І, окрім того, не слід забувати, що, в принципі, він так само знаходиться в зоні ураження.
Впродовж цих 6 місяців зовсім недавно, ви, зокрема, про це розповіли в ефірі загальнонаціонального марафону, якщо не помиляюсь, росіяни вперше запустили з акваторії Азовського моря калібри. Не знаю, в якості експерименту, щоб перевірити, чи запускаються вони звідти, чи з якоюсь іншою метою, але тим не менш, на вашу думку, наскільки цей експеримент вийшов вдалим і чи слід очікувати, що росіяни почнуть використовувати Азовське море як майданчик для запуску ракет на постійній основі?
Ймовірність така невисока, тому що все ж таки Азовське море, воно так само і знаходиться ближче до нас, відповідно до наших засобів ураження, це раз. По-друге, там маневрувати досить складно, маршрутів рекомендованих небагато. І все ж таки версія про те, що це були навчально-бойові завдання, вона здебільшого якраз підтверджується. Вони заходили туди ударним угрупуванням, відстрілялися з одного корабля і вийшли. І так, ймовірніше за все, це було зроблено саме в Азові, тому що там Керченська протока нібито їх має прикривати від дронів. Тобто їм треба десь особовий склад готувати, їм треба якісь заняття все ж таки проводити. Ну, ймовірніше за все, розуміючи, що в Чорному морі це закінчиться дуже сумно для них, вони це зробили в Азові. Але розраховувати, що саме ця акваторія буде використовуватися в такий спосіб постійно, я б не став. Що стосується запусків, то тут перевіряти особливо нема чого. Там дальність радіусу дії дозволяє, в принципі, і з Каспію працювати. Тут питання навіть не в тому. Тут питання було більше в тому, щоб зібратися докупи і провести підготовку особового складу.
Дмитро, дякую вам за інформацію, за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України, був на прямому зв'язку.